Друзі, ось такі колоночки Pixus Bar. В мене одна колоночка, ще є одна колоночка. І знаєте, чому їх дві? Бо вони мають режим True Wireless Stereo. Це стереорежим, вони під'єднуються через Bluetooth. А ще вони з яскравим підсвітленням на 15 годин роботи розраховані і мають захист IP6. І все це на каналі Технозон Україна. Поїхали! Так, розпаковуємо. А чим ми розпаковуємо? Це в нас є ось такий ножичок. Знаєте, що тут заявлено? 15 годин, 15 Вт, Bluetooth 5.3, RGB Light. А ну давайте. Давайте відкривати одну. Зараз відкриємо. Все відкидаємо. І іншу відразу відкриваємо. Так. О, коробочки, коробочки. Відкриваємо. Знаєте, що це? Це колоночки від українського бренда pixus. Ой, дивіться, які малютки. Боже, які вони прикольні. Слухай, давай знімати на смартфон. Дивіться, ось така малютка прикольна. В нас тканева основа. Знизу, бачите, в нас є резонатор, ось такий гумовий. Дивіться, яка гума. Тут повинен бути бас нормальний. Саме для такого розміру, звісно. Поверху в нас ось така теж вона гумова, чи такий пластик прикольний. Це в нас гучність і перемикання треків за зажаттям. Далі в нас є живлення і є в нас кнопка Play. Далі за заглушкою в нас є Type-C-шечка з AUX. Так, це Bluetooth-колоночка. Давайте іншу відкриємо. Що в нас тут ще у комплекті є? Давайте подивимось. Type-C дріт, AUX і інструкція. То нам не дуже цікаво. Відкриваємо іншу. Відкривайся, вивалюйся. Знаєте, от саме True Wireless Stereo мене дуже зацікавило. Вони однакові. Давайте спробуємо їх увімкнути. Воу, прикол! <laughs> Клас, слухайте. А знаєте, як прикольно зробили? Тут ніжки є гумові, для того, щоб резонатор мав можливість відпрацьовувати, коли воно стоїть на якійсь поверхні. Для того, щоб був прохід воздуха, щоб резонатор працював нормально. Ну, RGB підсвітлення – це дуже-дуже круто. Давайте так, ми зараз перейдемо і подивимось спочатку на характеристики. Так, це тканина якась. Це якась тканина. Оце конкретно. Так?
Дуже класний дизайн. Давайте подивимось на характеристики, але перед цим я прошу вас підписатися на наш канал, натиснути дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. І до того ж, в нас є у опису під цим відео посилання на перевірених продавців. До того ж, ми будемо писати за допомогою, давай мені телефон, ми будемо писати за допомогою рекордера, атмосферний звук, який вони будуть відтворювати, це обов'язково. І зараз ми ще інструкцію повинні з вами подивитись, для того, щоб зрозуміти, як з цим працювати. Ми на фірмовому сайті виробника. І перше, що ми бачимо, бар, тут водичка в нас, і це реальний захист від води IPX6. Поясню. Це компактний розмір з функціональним дизайном, який в поєднанні з захистом води по стандарту IPX6 може витримати захист, ну там у нас може витримати дощ чи потужні струмені води. А тепер стосовно IPX6 я вам розповім, що в нас було, коли ми вже їх увімкнули, трохи погралися і перейшли до тестів. Що в нас витнула Оленка з цією колонкою. Тож зараз перейдемо, ви подивитесь.
Вов, в мене проблема.
Що треба? Що ти з нею зробила? Чому вона така грязнюча? Де ти її виваляла? Нам її знімати зараз. Що ти наробила?
Що мені тепер робити?
Іди мий! Іди мий під краном.
Я її помила.
Ну, помила, молодець.
А що це таке?
Тепер вона чиста.
Так, але вона волога.
Та нічого з нею не буде. Що ти хвилюєшся? Тут IPX6, вона для цього предназначена. Ти її помила, вона зараз просохне і будемо знімати її далі. Боже ти мій. Але більш не кидай її у багнюку чи кудись, бо це все-таки від, знаєш, від води, а не від... <laughs> Тут нема MIL STD 810. Слухай, вона недорога. І вона має цей захист, тому не хвилюйся, буде працювати. Ну що, подивилися? Нічого страшного з них не станеться, якщо ви їх будете мити, забруднювати. Вони для того і зроблені. А тепер в нас, ну, опять IPX6 і поїхали. До 15 годин улюбленої музики. Це дуже класно. Потужний звук. Ну, 15 Вт для такого об'єму, тут же ж компактний розмір 9,6 на 11,3 сантиметрів, і вона має вихідну потужність 15 Вт, сам динамік. А от яку він має, який він звук має гучний, об'ємний і чистий, зараз ми будемо з вами оцінювати. Бо так я просто, те, що там написано, що він гучний, чистий, я ж без цього не можу сказати. Дуже класно, що є отака штучка, можна підвісити, там, наприклад, на сумку кудись, на рюкзак.
На дерево можна підвісити. Новий Bluetooth 5.3. Поясню, коли кажуть про Bluetooth 5.3, дехто тут пише, що там швидше та краще, ну, дехто рахує. Але це не тільки про швидкість. 5.3 – це про енергозбереження, про швидкість і про якість. Далі у нас є стильне RGB світло, прикольно, і режим TWS. А оце мене зацікавило більш за все. Я коли читав сайт, я саме із-за цього брав ці колоночки. Бездротова стереопара. Можна отримати стереосистему потужністю 30 Вт. Для того, щоб об'єднати колонки, виконайте наступні дії. Увімкніть дві колонки, на одній зробіть два коротких натискання на спеціальну кнопку «Сонце». Дочекайтеся з'єднання, далі відкрийте налаштування Bluetooth та під'єднайте pixus bar. Більш детальна інформація. Стоп, стоп, стоп. На одній зробіть два коротких натискання на спеціальну кнопку «Сонце». Давайте. Спеціальну кнопку «Сонце». А ну, чекаємо. Що, все? То ладно. А тепер вони пишуть, що я повинен відкрити і під'єднати через Bluetooth. Так, відкриваємо Bluetooth і шукаємо колоночку pixus bar. Є pixus bar. А ну, під'єднуємо. Та ладно, що під'єднало обидві? Обидві? Прикольно. Так, слухайте, у True Wireless Stereo. Все? Ну, тож нам сайт більше не потрібен, бо ми будемо далі його просто тестувати. Так, це відставляємо. Годинничок відставляємо. І самі по собі навушники. Вмикаємо атмосферну запись. Раз, два, три, раз, два, три. О, нормально працює. І поїхали. А у нас, по-перше, ми спробуємо якусь попсу. Дві колонки грає. Дві колонки грає. Воу! Прикол, дві колонки грає. Вони... Слухайте, крутяк. Знаєте, коли у режимі TWS, то ви отримуєте просто класний ефект стерео і дуже чіткий звук. Ще й такий басок для такого розміру колонки, це дуже класний бас. І ще й воно грає під оце освітлення, воно ще під музику грає. А давайте. Воу, бас який! Я ось просто кажу відразу, що у TWS це просто круть. А скільки вони коштують? А? Я хочу такі.
Тільки не надо про скільки. Не залишай, скільки вони коштують.
Я хочу такі завжди.
Слухай, я собі залишу таку. Я цю стереопару собі залишу. Вона класно грає. Ладно, давай до огляду. Давайте тепер з вокалом послухаємо ту саму композицію. Просто бас. А ну, прибери, будь ласка, Оленка, оце мотлох, який залишився.
I had a dream once, I kept it close.
Воу! Воу! А якщо їх поставити у різних частинах кімнати.
Seemed so important to have it all then.
Воу, воу, воу!
I used to believe that I needed to be someone to actually be someone.
Просто круть.
Everyone else seemed to get it right. But now I'm the cool kid.
Так, попса в нас тут грає просто неймовірно. Давайте ще одну. Саме. Ні, ну True Wireless Stereo, це просто клас. Їх потрібно ставити. От я, знаєте, як собі хочу поставити? Там, де комп'ютер в мене, я поставлю з однієї сторони і з іншої сторони, і через AUX тут буде.
They said she won't work the way that I want. It don't matter 'cause I want you the most. And if I can't be close to you, no matter what I try to do, another 100 times I make it right next to you. My memories follow me until I get it right. Whoa, nah, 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 oh baby, oh yeah.
Попса, звісно, тут буде грати. А ну, джаз зараз ми спробуємо. <laughs> Слухайте, ну просто прикол, просто прикол. Вони маленькі і круті. Гучні зараза. Так, друзі, звісно, що це не хай-фай система, так? Звісно, що це там не система для відтворення якоїсь там правильної камерної музики, не знаю якої там надсерйозної музики. Але для розваг, для подорожів, для навіть повсякденного домашнього використання це просто крутелезні колоночки. За їх ціну, ви ціну можете дізнатися у опису під цим відео, натиснувши на посилання. Давайте цей годинничок приберу. Просто зовсім, слухайте, вони так грають. І джаз навіть непогано грає. Так, він там не відтворює там якісь надвисокі, надчіткі звуки за 40, там, за 20 кГц. Але знаєте що? В них чипсет від Actions. В них чипсет від Actions, цей пасивний радіатор стоїть ще, і можна отримати досить непоганий звук на такому варіанті. Ви саме чуєте, коли я програю цей звук, ви саме чуєте запис атмосферного звуку, як вони грають. А грають вони просто крутелезно. От ось для такого формату це просто круто. Так, ну по джазу, джаз можна слухати, але не академічно правильний. Тобто ви не отримаєте тут якісь сверхзвуки надвисокі, там, де там є в нас там щіточки якісь там, ну, там дуже-дуже високі. Ні. Але за свою ціну і за свої розміри, і за свою потужність просто крутелезна штука. А давай ми спробуємо щось дійсно крутелезно з електроніки послухати. Дуже прикольні високі такі. Вони не захльостують, не піскляві. І для такого форм-фактору дуже прикольний бас. Ти слухаєш? Прикольно? Ти стерео відчуваєш?
Я відчуваю загальну.
А?
Я в загальну атмосферу.
А тепер підійди ближче. Візьми їх у руки. Візьми у руки. І розведи отак от. Ось так розведи, а тепер слухай. От зараз ми почуємо, що нам Оленка скаже. А? <laughs> Як перевірити ТВС-систему? Просто розведіть руки з колонками. Крутеле? Крутелезно? Ану враження.
Огонь.
Огонь? <laughs> Вогник жарко-жарко.
Вогник, вогник.
Так, а ну щось з вокалом, електроніку якусь.
You love you a real one. Pull up when the shift done. Roll up, let me feel some. I just wanna feel some. Fall through, let me feel some.
Ефект, знаєш, присутності.
Sweet spot for the brown eyes. And the low lights glowing on you.
У!
What you want, I'm outside. Spin the block on the downside.
Басок качає!
We down on the pole.
<laughs>
I'm him to the gravestone. Shirt say six, I'm a ghost son. God. You let her post for the camera. I like you better in candid ones. You left the city that gave you that head on your shoulder. You got a new vantage point. Jump on my line with his DM, I give you the stamina.
Вони маленькі, як вони це роблять?
You fell in love with potential before me, somebody that left you the Damage, huh?
Дуже чистий, ну, дійсно чистий звук. Дійсно чистий. А ну, щас. Він навіть витримує бас. Ось такий там, да? Так. Так, він не дуже глибокий такий, за їх розміром він не повинен бути таким, але він тримає бас. Ой, Олена тут вже танцює, вона гопака пішла там. Оп! А ну давай, можна засняти, Олена? Ай, жалко. Вона такого гопака тут зараз плясовує. О! Я не люблю таку музику. Як ти її слухаєш? Це твоя улюблена. Так, а давайте спробуємо класичну музику. Я, звісно, такий збочинець, що класичну музику на такій системі слухати. Що там, Вівальді слухаємо? Як завжди. Олена, яку композицію?
Все.
Ага. <laughs> Зиму.
Досі.
<laughs> 4 сезони, давайте. Приємне враження. Я вам поясню. Немає, воно не захльостує звук, воно, знаєте, не навалює зверху того, що не повинно бути. А ну давайте так, регулюємо гучність. Гучність регулюється відразу на двох колонках. Якщо натискаємо play, то він пауза починається. Натискаємо ще раз. Відтворює. Натискаємо на плюсик, зажимаємо, затискаємо, і в нас перемикає на наступний трек. Тобто управління працює на двох колонках одночасно. RGB-ефект, цей LED-ефект працює теж одночасно однаково. Слухай, класний звук. За таку ціну це просто крутелезні колонки. А ще їх можна купати, так, кудись на річку брати. Ну, купати саме, занурювати їх не треба, але там помити, вони у вас там лежать десь на землі, ви їх потім помили і все, працюють. А давайте, знаєте, що в мене є яка цікава ідея. Ну, давайте зупинимо. Давайте одну від'єднаємо. Я ж повинен послухати і у виконанні одної колонки. Так, одну вимкнули. Ага. Одну. Вимкнулися обидві. Вмикнули одну. Давай, ти під'єднаєшся як одна? Чи потрібно під'єднувати окремо у режимі одна чи дві? О, вона от під'єдналась одна. Слухаємо те саме.
Ну, коли одна, звук не той, не той. Тут немає стереоефекту. Це дуже важливий момент. Дуже важливий момент. TWS – це просто круть. І саме ті самі композиції тут будуть грати трохи... Хоча непогано, слухай. Дивись. Але після стерео це якось дещо, да, ні, це дуже...
Обратно, зворотньому порядку.
I had a dream once, I kept it close.
Та ні, вона звучить дуже класно. Гарно, гарно, навіть у монорежимі. Але коли стереорежим, просто неймовірно.
It seems so important to have it all then.
А знаєте, що ще хочу? Знаєте, що ще хочу? Я хочу подзвонити матусі. Чи працює вона у режимі, бо тут є у нас отвір як... А ні, нашому Олексію подзвонимо. Працює вона як з мікрофоном, як гарнітура. А ну-ка. Зараз спробуємо. Чи візьме він трубку ще, падлюка? Олексій, візьми трубку. Візьми трубку! Льоха запікає. Ой, йди у дупу, подзвоню до матусі. То на Олексія нашого розраховувати, ну його... О, Олексій дзвонить. Так, Олексій передзвонив.
О,
Олексію, привіт, мій друже.
привіт.
А що ми тобі додзвонитися не можемо? Бо ми тут на зйомках зараз тестуємо колоночку і саме хочемо перевірити, чи працює вона у режимі цього, як гарнітурки.
А я не знаю.
Ти мене зараз чуєш?
Гарнітури hands-free. Так, дуже добре тебе чую.
Yes, hands free! Hands free! Ти чула його оцей акцент hands free?
Hands-free.
Hands free!
Hands-free.
Бо ти ж це будеш монтувати, ти ж розумієш, ти потім почуєш, як я там матерився, мати таки викладав там, о, просто ти не брав слухавку, я такий, падлюка, візьми трубку.
Я розумію.
<laughs>
Ну, вибачай.
Ну ти ж залишиш це, так?
У мене, до речі, твій номер двічі не записаний.
Для наших глядачів. А ти мене чуєш, скажи мені, будь ласка?
Я тебе чую так.
І добре чуєш?
Ну, розбірливо, принаймні.
Розбірливо. Добре. Слухай, я дуже вражений. Ти коли подивишся, що ми тестуємо, ми тестуємо дві колоночки Pixus Bar, і вони коли працюють у режимі, вони малесенькі, але коли вони працюють у режимі TWS, дві колонки, вони просто таке витворяють. Я просто охрен.
У нас нарешті на каналі з'явилися дві колонки, бо завжди ми оглядаємо одну колонку.
<laughs> Так, друже, так. Так, ну все, друже, давай ти там працюй.
Домовились. Пока-пока.
Ми тут теж важко працюємо, дуже важко.
Ага, і дуже важко.
Давай, давай. Добре, добре, що вона працює як... Коротше кажучи, вона ще працює у режимі гарнітури. В неї є мікрофон. А на сайті виробника цього не було вказано. Hands free, як сказав наш Олексій. Слухай, я хочу у режим TWS. Хочу у режим TWS.
Хоча, слухай, ні, послухаємо ще трохи тут. Прикольні, прикольні колонки. Так, це ми попсу на одній колоночці слухали. А знаєш, що хочу? Рок послухати. Рок спочатку так, а потім у TWS режимі.
It feels so good, baby, it's understood.
Оу! Мені Олена так показує. Це та, хто слухає дабстеп. It feels so good! Oh. Ух, слухайте, вона звучить, вона просто звучить. Давайте у TWS режимі увімкнемо. А Олена, щоб ви розуміли, вона коли лягає спати, це в неї колискова пісня, це вона дабстеп вмикає, знаєте, як лягає, так, ну, вмикає, така, закриває, вона так, вона засинає, коротше, <laughs> якось так. Давайте вмикати у режимі TWS. Давайте сонечко натискаємо. Два рази, так? Так, почав він щось шукати. А ну. О! З'єдналось? І зараз чекаємо, воно повинно увімкнутися разом. І зараз ми ту саму композицію ще у TWS. Це буде просто неймовірно. Так, під'єдналась і ту саму композицію.
Baby, it's understood.
Та ні, у TWS це просто неймовірно.
It feels so right, honey, to keep pushing into the night. Oh, it feels so good.
Хлопці, це просто неймовірні колоночки. А ну, акустику. Я вже не знаю, що на... Чистий звук. Так, тут... О, який стереоефект. Оце у. Вау. Давайте так. Моє резюме. Я вам скажу, ну, я вимкну запис екрану, поясню. Справа у тому, що технічну, академічну, там, правильну музику ви тут у надвисокій якості не послухаєте. Це не хай-фай стереосистема. Але послухати будь-який жанр з потужними басами, з досить чітким, дуже чітким звуком, який залишає приємні враження, особливо коли ви їх використовуєте у TWS режимі, у True Wireless Stereo, коли у вас стереорежим у Bluetooth просто неймовірно відіграє. Дуже мені сподобалось, як грає тут саме такі композиції, як електроніка, попса, там акустика. Звісно, ну, класичну музику ви тут супердеталізацію чи там якийсь дуже надпотужний джаз ви тут не послухаєте. Але для повсякденного використання з їх можливостями IPX6 влаго- і пилозахисту це просто неймовірно класний варіант. Ми його рекомендуємо, ми ці колоночки залишаємо собі. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.